Ось вже 19 років в Україні діє молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я», яке займається пошуком і підтримкою талановитої молоді, що цікавиться космонавтикою та авіацією, інформатикою та історією розвитку науки в Україні.
Цим пишаємось ми, цим пишається Коропщина, і ці юні наші ракетомоделісти приїжджають сюди, щоб віддати шану нашому видатному українському конструктору. Ми починали, було 3-4 команди, в цьому році приймають участь 11 команд з різних регіонів. Це найкращі ракетомоделісти своїх регіонів в своєму віці. Діти, ви бачите, тут вікова категорія така від 8 і старше. <laughs> Всім ми раді. Є такі, які приймають участь у змаганнях вперше, їх підтримуємо, підтримуючи. Ну, у нас є досвідчені вихователі, педагоги. Якщо потрібно дитині надати допомогу матеріальну там, в плані там, якусь, щоб сконструювати свою ракету, це теж надається двигуни і таке інше.
Я маю сказати, що це не те слово, що приємно, а дуже приємно і дуже відповідально, оскільки зібрались діти зі всієї України, мабуть, що тут проходив регіональний тур відбору. Склалось доброю традицією, що вже четверту осінь команди з'їжджаються до нас на Коропщину і проводять ці змагання. І дуже приємно, що діти зацікавлені, коли дивишся, в дитини горять очі, коли він запускає ракету, то, мабуть, серед них в значній мірі десь з'явиться ще один Каденюк або конструктор космічних ракет. І в тому числі і доля нашої участі в цьому буде, і це буде дуже приємно. Отак я вам відповім на це питання. Ну, і ми вчора відзначали 50-ту річницю створення музею Миколи Кибальчича, засновника і першого конструктора, скажімо, ракетного двигуна. І це якась, мабуть, традиція, так, переходу від тих поколінь до сучасності. І це теж надзвичайно приємно, оскільки діти були в музеї, відвідали, ми бачили, як вони зацікавлено спостерігали за тією інформацією, яку давав екскурсовод. От будемо надіятися, що будуть у нас іще Кибальчичі тут на Коропській, завдячуючи Коропській землі, і будуть традиції збережені. Ну, а що стосується майбутнього, я думаю, ми мали розмову із засновниками і організаторами.
об'єднання «Сузір'я». І все-таки плануємо розширити, скажімо, ці змагання і, мабуть, в недалекому майбутньому вийти на міжнародний рівень, для того, щоб з'їжджались з інших країн сюди діти і могли ділитися, скажімо, своїм досвідом в плані створення моделей ракет.
Взагалі-то, каже Володимир Дмитрович, Коропщина багата юними талантами.
У нас все-таки збереглися традиції роботи з творчими дітьми. Ми працюємо не тільки в плані, от, скажімо, об'єднання «Сузір'я». Відкрили школу мистецтв. У нас працює будинок дитячої творчості, у нас є музична школа, і практично ми тримаємо на контролі і відслідковуємо обдарованих дітей. Також, завдячуючи нашим землякам, от, з Мезинщини, з села Мезин, в селі Мезин народився лауреат Шевченківської премії, народний художник України Ковтун. От ми проводимо пленери і теж відслідкуємо, діти в них беруть участь і видно, дитина обдарована. Те ж саме по всіх напрямках. Я думаю, це дуже гарно, оскільки важко дитині з села пробитися, скажімо, в столицю, і тому, от, якщо дати дорогу дитині, я думаю, тоді вона буде завжди завдячуючи своїй рідній землі і буде вертатися до нашої землі, до Коропщини. А ми будемо пишатися їй.
Всіляко допомагає обдарованій молоді знайти свій шлях у житті, веде своїх дітей стежкою відкриттів у безмежний загадковий зоряний світ і об'єднання сузір'я. Ми спрямовуємо наших юнаків і дівчат до наполегливості в досягненні своєї мети – творити на благо розквіту космічної держави України, каже Сергій Олександрович.
Ми колись захоплювались такими предметами, як математика, фізика. А коли цікавишся Всесвітом, то, звичайно, погляд не тільки на Землю, на нашу цікаву і чудову, а й погляд на інші планети і зірки. І тому це бажання побачити, що ж там за межами нашої планети, нашої сонячної системи, ми закладуємо і дітям, щоб вони трошки ширше дивилися на цей світ і щоб вони відчували себе космічними мандрівниками на нашій землі. Бо Земля – це теж є супутник. І таким чином пробуджуємо в них інтерес в цих дітях.
Наші діти, вони дуже талановиті, і це показували їх виступи і на Байконурі, коли вони були другі серед 25 країн світу, і серед ракетомоделістів свого віку. І зараз тривають змагання на Байконурі. І я вважаю, що наша команда українська <laughs> теж гідно виступить. Чекаємо від них результатів. Взагалі-то я 15 років працював на космодромі Байконур, займався цією справою вже як по-дорослому, як кажуть. Тому є деякий досвід, і мені б хотілося, щоб цей досвід мої колеги-ветерани теж передавали дітям. Тому не я обрав цю справу, ця справа майже обрала мене. Я просто живу цим життям, воно дуже цікаве і з якого боку не подивися, і скрізь. А дослідження космосу – це взагалі безкінечний процес. Дослідити його майже неможливо, на це життя не вистачить. Тому, коли займаєшся цікавою справою і поруч з собою бачиш колег, які підтримують і зацікавлені в цьому, то це дуже приємно особисто мені, як людині, просто як людині. Вчора, значить, я почув таке від сина: чому ти мене колись не віддав в гурток, і я б теж зміг би запускати. Ну, вони вже дорослі діти мої. Тому колись ми не мали такої змоги, у нас не було таких гуртків, може, а може я десь там в цьому плані не продумав, щоб вони... Але я вважаю так, що якщо вони так сказали мені, що я десь там щось не дав їм можливості займатися, це означає лише одне, що їм дуже подобається та справа, якою зараз займаються дітки, і вони це дивляться і бачать. І я вважаю, що вже, може, онуки мої будуть займатися у гуртках і теж будуть юними ракетниками, прославлять Україну в цій галузі.
Майбутні Корольови та Кібальчичі. На них сподівається наша молода держава. За ними майбутнє. Проте вже й сьогодні можна пишатися результатами їх наполегливої праці.
Ви дуже гарно попрацювали, всі молодці. Те, що я побачив, це мене дуже вразило. І ми, дорослі, ті, хто займалися цією справою все життя і продовжуємо займатися. Дуже вдячні вам за вашу працю, за те, що ви прийняли участь і показали майстерність, ну, яка заслуговує перших, других місць.
Мені дуже приємно, що я отримав таку нагороду і хочу подякувати Українському молодіжному аерокосмічному об'єднанню «Сузір'я», а особисто голові правління Олегу Володимировичу Петрову, що вони влаштували для нас такі змагання, де ми можемо показати, що ми вміємо.